Привіт! У мене замовили крила ангела. Є відео вже загрузила. І замовили до нього німб до крил ангела. Є обруч білий, два дроти я оплела атласною стрічкою. І зараз з одного із потрібно зробити коло. Я його зафіксую на атласну стрічку, попередньо трішки склеївши його повністю. І повністю задекорую його атласною стрічкою. Щоб воно мені не розпустилося. Атласної стрічки потрібно досить чимало на таку композицію. Стрічку добре затягую, обмотую, щоб не розпустилося. Старатимуся все доступно показати, щоб можна було нормально зробити без зайвих питань. Так, половинку я вже зробила і додатково круг є. І отут гарячий клей. Обклеїла я її добре. Тепер всі стрічки я обрізаю на термоножі. Його можна придбати в мене. Ціна 520 гривень на момент публікації відео. Є в наявності. Чоловік вільний час їх робить. Це щоб ви не чекали, то він їх зробив. Є в наявності три штучки. Ось, коло готове. Одна частинка вже готова. Далі з другим дротом я його також обмотала. Зараз покажу, що будемо робити. Обруч металевий. Приблизно я собі позначила серединку. І потрібно те ж саме аналогічно зробити на обручі.
Щоб потім нічого там не було перекошено. Всі матеріали можна придбати тут. Це є інтернет-магазин в інстаграмі, група в Вайбері. Це сама дівчина добавить вас туди для спілкування. І ось такий пушочок буде зверху обмотаний тут. Зараз мені потрібно спочатку, він високо має бути сам по собі цей німб. Зараз подивимося, що з цього вийде. Наношу клей і потрібно приклеїти мені рівненько сам оцей обруч до цього дротика. Хоча б до цієї довжини. Ось так, щоб він добре закріпився. Так, одна сторона є, і потрібно те ж саме робити з другою. Так. І зараз буде друга. Клей розтерти, щоб він не горбиками не був. Звісно, якщо розтирати не одразу, як ви тільки нанесли, а трішки зачекали. Він тоді підсохне і не буде шкоди вам приносити. І так, ось. Далі мені потрібна атласна стрічка. Ну, такий кусочок десь на метр буде. Включаю далі термоніж. Відрізала. Він у мене завжди збоку стоїть, тому ним зручно користуватися. Атласна стрічка 0,6 см.
І я хочу все обмотати повністю цією стрічкою, щоб закріпити до обруча цей дротик. Тому щільненько хочу це все позамотувати. Пістолет зачепила. Ось. Просто накладаю стрічку одну на одного, так як воно все однакового кольору білого, тому навіть якщо є якісь погрішності, їх не буде видно. Бачите? Сам кінчик стрічки я не вивожу на кінець, а вивела його сюди. Так, ось такі міні-рожки у нас вийшли. Далі мені потрібні ось ці міні-рожки вигнути догори, щоб вони мені тримали німб. Так. Зараз гачечки попробую зробити, тому що це нереально, щоб вони так просто трималися. Ось міні-гачечки. Ну, як на мене, приблизно тут однакова висота, щоб він був більш-менш однаковий. Дивіться, так, запхала я туди його і сюди. Зараз в мене є моя модель маленька. Ось так і залишиться такої форми. Зараз я його хочу закріпити.
Трішечки тут клею і тут.
Мама,
Ось так.
Виключи звук.
Зараз засохне і почнемо далі працювати. Засохло, але потрібно ще додатково обробити атласною стрічкою. Все ж таки це буде дитина, щоб вона не поранилася. Це все обклеїти. Обрізаю. І цю остачу теж приклеюю. Так. Таке потрібно зробити з другою частинкою. Ось така у мене ниточка, чи то з пір'ям, чи з чим воно. Я його купляла в швейному магазині, де продають тканину. Вони там різнокольорові висять. Для чого вони, я не швея, я не розумію, для чого вони. Мабуть, для якогось декора. По-інакшому не назвеш. Ну, таке на дотик приємне. Я б не сказала, що там щось не так з ним. Ось це все, це я сьогодні купляла, було 45 гривень. Я так розумію, тут більше 1 метра. І оце все потрібно просто обкручувати ним, щоб воно було пушистеньке.
Ну, таке більш-менш гарненьке виходить, пушистеньке. Так, обклеїла я це все. Ось так виглядає німб. Досить непогано вийшло. Додатково я причепила LED-підсвітку. Дякую за увагу, до скорих зустрічей!